У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Французький професор Жан Ілер Сора, який лікує президента України з дві тисячі четвертого року, спростував усі чутки про неправдивість навмисного отруєння Віктора Ющенка. Він повідомив, що випадок отруєння такою великою дозою діоксину був першим у медицині, а пацієнт Ющенко став об'єктом публікацій в наукових виданнях. Це чистий діоксин, який легко знайти в багатьох лабораторіях, і це виключає будь-яку можливість випадкового отруєння, заявив Жан Ілер Сора. Він заявив, що президент вже переніс двадцять п'ять п'ятигодинних операцій для знешкодження діоксину та видалення фурункулів, які вкривали його тіло. Було ушкоджено печінку, шлунок, підшлункову залозу, а згодом і шкіру, зазначив професор Сора. Ніхто такого ніколи не бачив, і діоксин було виявлено досить пізно. Здогадатися про такий тип отрути одразу було неможливим і дуже боявся за його життя, каже професор. Завдяки лікуванню дев'яносто відсотків діоксину було виведено з організму, і президент вилікувався, зазначає Жан Ілер Сора. Рінат Ахметов обіцяє допомогти всім неповнолітнім дітям, чиї батьки загинули у Львові та Львівській області під час буревію двадцять третього червня. Розмір виплат складе по п'ятдесят тисяч гривень на кожну дитину, яка внаслідок трагедії втратила одного з батьків. З цією метою у Львові за ініціативою бізнесмена створили штаб, куди можна буде звернутися потерпілим від стихії, пише донецьке інтернет-видання «Острів». Російська Федерація обурена святкуванням двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня у Івано-Франківську шістдесят п'ятої річниці створення першої української дивізії УПА. Цей коментар ем зе ес Росії Конгрес українських націоналістів розцінює як відверте втручання у внутрішні справи суверенної країни, повідомляє прес-служба КУНу. Чому ж російська історія замовчує той факт, що за підрахунками істориків близько сімдесяти тисяч вихідців із Росії служили у військах ес ес? У сучасній російській пресі можна прочитати статті, де згадуються військові формування під командуванням генерала Власова, але майже нічого про російські національні ес ес-дивізії та їхню діяльність у Другій світовій війні. Тому Конгрес українських націоналістів наполягає на тому, аби російська громада, якій надано можливість проживати на території України, припинила свої спроби діяльності в інтересах російської влади, що є прямим посяганням на конституційні засади української держави. Ми двадцять-двадцять п'ять років тому застрахували своїх дітей до весілля. Всі страхові внески сплатили повністю, про що свідчать і збережені досі квитанції. Але розвалився союз нерушимих республік свободних, провалився кудись Держстрах зі своїми зобов'язаннями. Вже давно повиростали діти, весілля зіграли, а виплеканий і оплачений подарунок їм у вигляді чотирьох тисяч рублей від страховки ми так і не вручили. Ніхто на наші страхові поліси і квитанції й дивитися не хоче.
Скаржаться зневірені люди до нас у редакцію телебачення. Це питання вивчав наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Правонаступниця в колишнього Укрдержстраху все-таки є. В офіційній довідці читаю. Національна акціонерна страхова компанія «Оранта» заснована двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року і до дев'яносто третього мала назву «Укрдержстрах». Сьогодні НАСК «Оранта» – потужна організація, що має найбільшу в країні агентську і представницьку мережу та налічує більше дев'яти тисяч страхових агентів, шістсот тридцять три представництва, в тому числі двадцять вісім обласних дирекцій і шістсот п'ять філіалів, агентств і відділень по всій Україні. НАСК «Оранта» пропонує більше п'ятдесяти видів страхування, котрі задовольняють потреби практично всіх категорій клієнтів. А страхувальники не втомлюються бомбити вже українську «Оранту» одними й тими ж питаннями. На кшталт, яка доля страхових ком-, полісів Держстраху ес ер ес ер, відповідальність за які взяла на себе «Оранта»? Хотілося б знати про наші старі страховки, які досі не виплачені, а ми ж повністю по них сплатили державі і, як завжди, лишилися ні з чим. Чи існує план виплат по них? Відповісти на них я попросив начальника Стрийського міського відділення ВАТ НАСК «Оранта» Оксану Попович.
Можу сказати, що на сьогоднішній день прийнята постанова Кабінету міністрів номер один від дев'ятого січня дві тисячі восьмого року про виплату у дві тисячі восьмому році громадянам України компенсації втрат від знецінення грошових заощаджень, вкладених до другого січня дев'яносто другого року установи Ощадного банку ес ер ес ер та Державного страхування ес ес ер, що діяли на те-, діяли на території України. Відповідно до цієї постанови у дві тисячі восьмому році передбачено виплату втрат від знецінення грошових заощаджень спадкоємцям колишніх страхувальників, які померли у дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках. В сумі залишку страхових внесків, але не більше від п'ятсот гривень. Хочу зауважити, що на даний момент ведеться тільки підготовча робота, тому що ще не затверджений порядок проведення виплат. Наразі ми приймаємо заяви, підготу-, підготуємо пакет документів стосовно таких виплат.
Це, це ж стосується і, скажімо, тих дітей, батьки, які застрахували до, до весілля, до...
Це спадкоємці. Власне, це є спадкоємці, так.
Да, оце є спадкоємці. А фінанси вже якісь для цього є, чи виділені, хоч надійшло щось, чи ні? Чи ні?
Ні, поки що не затверджений, як я сказала, порядок проведення виплат. І тільки цей порядок передбачає, власне, виділення коштів. Поки що проводиться тільки підготовча робота.
Ось так.
Ясно. І ще одне питання. Є такий вид страхування сьогодні, як колись було? От, скажімо, про ці.
Будемо, скажу в такому ракурсі, що на даний момент в нас переважають договори страхування терміном один рік. А ми вели дотепер мову про довготермінові договори страхування, які укладались на п'ять років, комусь на десять, комусь, а то і більше.
А то й більше.
Тепер переважно до одного року договори страхування, тому що умови інфляції, можливо, і не дуже вигідно довготермінові договори укладати.
До одного року. Тобто проблем таких, які ви маєте у спадок, вже нема.
Власне, щоби не було таких проблем, ми страхуємо трошки на менші терміни.
Чесно кажучи, важко звинувачувати в цій ситуації Оранту, коли заощадження Укрдержстраху є державним внутрішнім боргом України. Тим більше, що Оранта неодноразово намагалася вирішити цю проблему, адже це певним чином позначається і на її іміджі, і на страхування загалом. Однак пропозиція закласти в бюджеті кошти на виплату заощаджень громадянам, які були застраховані у колишньому Укрдержстраху, схвалена не була. Сьогодні, переконана Оксана Попович, є всі підстави нашій владі повернутися до переговорів із Росією про зобов'язання колишнього Ощадбанку ес ер ес ер перед вкладниками України. А це не багато не мало сто тридцять один і одна десята мільярда гривень, які станом на січень дев'яносто другого знаходилися на кореспондентському рахунку Українського республіканського Ощадбанку у Москві. Тобто ці кошти є власністю виключно України, а не Союзу, як це намагається представити. І вона, ця власність, на час розпаду Союзу лише знаходилася на території Російської Федерації. Тільки кому в Україні під силу поставити це питання руба?
За прогнозами Мінагрополітики, цього року в країні буде зібрано сорок мільйон тонн зернових, з яких двадцять мільйон тонн пшениці, повідомляє Інтерфакс Україна. Для порівняння, минулого року було зібрано майже тридцять мільйонів тонн зерна. Залишилося менше двох місяців до визначеного терміну, коли суб'єкти господарювання райцентру повинні ліквідувати заборгованість із заробітної плати. На перше червня борг із зарплати у Стрию становив сімсот шістдесят шість тисяч гривень. Якщо ка пе «Стрийводоканал» повністю погасив борг зарплати, то до пенсійного фонду заборгував двісті три тисячі гривень. Серед боржників пенсійного фонду Д П «Довіра» комунального підприємства «Надія» шістнадцять тисяч гривень та Д П «Рута» комунального підприємства «Світанок» винне дев'ять з половиною тисяч гривень. Борг із зарплати зріс у ТОВ «Стрийжитлобуд» до трьохсот тридцяти чотирьох тисяч гривень, у мостобудівному управлінні номер один майже двісті сорок шість тисяч гривень, у деревообробного цеху Львівського лісокомбінату Міноборони дев'яносто чотири тисячі.
В Україні запроваджено новий порядок митного контролю та оформлення транспортних засобів, що ввозяться в Україну громадянами для вільного обігу. Перш за все, ці правила передбачають, що митне оформлення транспортних засобів проводитиметься за місцем постійного проживання або тимчасового перебування громадян, власників автомобілів. Розмитнюватимуть легкові машини двома способами. В перший можна заздалегідь оформити так звану попередню декларацію громадянина і сплатити мито. Це за умови, якщо є вся інформація про авто, його характеристики в документі. Рік випуску, марка, модель, вартість, технічні параметри. Другий варіант – якщо немає попередньої декларації і попереднього внесення коштів на депозитний рахунок фізичних осіб. Тоді це буде грошова застава. Вона буде вноситися при перетині кордону, але завершення оформлення все одно буде відбуватися на внутрішньому посту митниці за місцем проживання. Якщо людина наперед сплатить офіційно всі митні платежі, то вільно зможе в'їжджати в Україну. До речі, з початку року Львівська митниця, куди входить і митний пост Стрий, перерахувала до держбюджету один мільярд шістсот вісімдесят мільйонів гривень, що у два з половиною рази більше, ніж за аналогічний період дві тисячі сьомого року. За цей час порушено вісім кримінальних справ про контрабанду на три мільйони гривень, майже тисяча двісті адміністративних справ на двадцять шість мільйонів гривень, вилучено товарів загальною вартістю у три мільйона гривень. З початку року до Львівського обласного управління у справах захисту прав споживачів надійшло шістсот чотири письмові скарги, повідомив на прес-конференції начальник управління Павло Сосновський. триста сімдесят дві скарги стосуються якості надання послуг, зокрема сто шістдесят чотири житлово-комунальних. Серед найчастіших скарг Сосновський називав порушення графіків виконання профілактичних робіт комунальними підприємствами та неякісну підготовку до зимового періоду. Є відповідні закони, заходи, затверджені указом президента, є інші нормативні документи, але станом на сьогодні робота органів місцевого самоврядування виконується погано, додав він. Серед інших скарг населення двісті п'ять стосувалися якості товарів народного споживання та ще двадцять сім порушень правил торгівлі та ресторанного господарства. двадцять сьомого червня у селі Підлисся Золочівського району відбудеться міжнародний форум навчальних закладів, яким присвоєно звання Маркіяна Шашкевича. Серед тих, хто виборов це ім'я, і навчально-виховний комплекс школа-гімназія села Дуліби Стрийського району та комплекс українських шкіл Перемишля. У програмі форуму передбачено виступи учнів шкіл, екскурсії місцями життя та творчості Маркіяна Шашкевича, зустрічі з поетами та громадськими діячами Львівщини, показ українського строю, конкурси плетіння з лози, фрагменти українського плоту, віночків на знання предметів побуту.
Президент ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов офіційно повідомив, що півфінал чемпіонату світу між американцем Готою Камським і болгарином Веселіном Топаловим відбудеться у Львові. Наступного тижня до Львова прибуде комісія на чолі з греком Георгісом Маркапулусом, щоб подивитись, як триває підготовка до півфіналу. Матч розпочнеться двадцять восьмого листопада і буде складатися із восьми партій. Призовий фонд поєдинку сімсот п'ятдесят тисяч доларів США. Синоптики повідомляють, що у п'ятницю на Стрийщині триватимуть дощі. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів тепла. У суботу опадів не очікують. І це вся інформація на сьогодні. Завтра у цій же порі дивіться підсумковий випуск новин «Місто» з Мартою Стадник. Побачимось наступного тижня. На все добре!